У його музиці, пройнятій чарівливою меланхолією, що відображає красу норвезької природи, є щось нам близьке, рідне. Так писав Петро Ілліч Чайковський про творчість Едварда Гріга. Для Норвегії Гріг став тим, ким Глінка для Росії, основоположником національної музичної класики. По закінченні Лейпцигської консерваторії Гріг здобув світову освіту як піаніст, композитор та диригент. Справжнє визнання до нього прийшло після написання музики до драми Ібсена «Пер Гюнт». Усього норвезький композитор опублікував понад сотню своїх пісень та романсів. Посмертно вийшло ще близько 20 музичних п'єс майстра. Я черпав багаті скарби у наспівах моєї батьківщини.
Червоноармієць, священик, єпископ, мученик, святитель Феодор Смирнов. Він свідомо пішов на свою Голгофу. 1936 року його вкотре заарештували за спробу налагодити церковне життя у Пензенській єпархії. Владику засудили разом із 5 іншими християнами. Серед них Гавриїл Архангельський, виконувач обов'язків псаломщика в Митрофанівській церкві міста Пензи, і позаштатний священик Василій Смирнов, який за час арешту працював у Пензенському бактеріологічному інституті. Всіх їх розстріляли у Пензі 4 вересня 1937 року. Через 63 роки новомучеників Феодора, Гавриїла та Василія було прославлено серед лику святих. Мучеництво є продовженням апостольського служіння в миру.
Телеглядачі проти знавців. З 1975 року протистояння цих двох інтелектуальних команд захоплює мільйонні аудиторії біля телевізорів. Що, де, коли. Хтось сприймає цю передачу як гру, а хтось як справжню битву знавців з численними авторами каверзних запитань.
Завдяки першому ведучому програми Володимиру Ворошилову процес гри набував в очах телеглядачів якоїсь особливої таємничості. Голос за кадром, чорна скринька, непередбачуваність чергового зупинення стрілки барабана тримали в напрузі і присутніх у студії, і глядачів біля телевізорів. Минають часи, коригуються правила цієї гри. Але незмінним залишається бажання телеглядачів порівняти свій інтелектуальний багаж з тим високим рівнем знань, що демонструють команди знавців. Що таке гра? Це життя, тільки в житті ти помираєш насправді, а у грі – ні.
Це місто розташувалося на величезній території по обидва боки Уральського хребта, у двох частинах світу – Європі та Азії. За всю історію свого існування воно мало три назви. Всім добре відомі дві з них – Єкатеринбург та Свердловськ. Проте у XVIII столітті засновник Єкатеринбурга Василь Татищев у всіх офіційних документах згадував це місто як Єкатерининськ на честь дружини царя Петра І Катерини. Називалося воно так недовго, лише 3 роки. Надалі місто стало Єкатеринбургом. Після більшовицького перевороту нова влада перейменувала уральську столицю на Свердловськ на честь одного з більшовицьких лідерів. І ось 4 вересня 1991 року місту повернули його історичну назву – Єкатеринбург. Немає нічого більш людяного в людині, ніж потреба пов'язувати минуле із сьогоденням.
У наступному випуску новатор у військовій хірургії і в медицині загалом Олександр Васильович Вишневський, видатний представник російської біблійно-богословської школи кінця 19-го, початку 20-го століть Олександр Павлович Лопухін, один із засновників православної церкви на чеських і словацьких землях, священномученик Горазд, єпископ Богемський і Мораво-Силезький. Він був поетом величезного таланту, що ввібрав у себе всю щедрість української природи і гіркоту нашої історії. Василь Стус.